Знаєте, що саме гра- головне в ВАГ групи Volkswagen, Audi, Шкода? Це кузов. В даному авто кузов як новий, без корозії. Корозія — слабке місце тут, якого немає. До нас з'являється у продажу Volkswagen TOURAN дві тисячі восьмого року випуска на зимовій гумі. Подивіться на стан порогів. Автомобіль в оригінальному окрасі з повністю підтвердженим пробігом сто дев'яносто шість тисяч кілометрів від першого єдиного власника. Всі техогляди, сервісна книга, мультикермо, шкіряне кермо, підігрів сидінь, двохзонний клімат, контроль. Автомобіль у нас п'ятимісних. Це корисно для тих, хто хоче поставити газ, так як є місце під газове обладнання з парктроніками. Приємна комплектація, здоровенний багажник, все скло включно з лобовим рідне, нічого по автомобілю не крутилось, нічого не знімалось. Автомобіль без аварії в максимально оригінальному стані. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам сподобався даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, Василенка, двадцять один.